at their own expense za vlasni košt. Podcast Dumke Efirni. Radio Zopark. Емеджіно вород волт, а уявіть, щоб сталося, якщо б всі ці державні діячі, лідери і професіонали почали літати на літаках, їздити на потягах і автомобілях. не за державний чи дружній кошт, а тільки за власний, підтверджуючи це доказами. Міжнародного лайна нікому не потрібних перемовин, нових державних літаків, гелікоптерів, броньованих електромобілів, Тесла би не стало. Він і витрат стало б в рази менше. Номорґрін транзитне потрібні б були зелені переходи, бо на землі б значно впав транспортний рух, мирні й інші важливі ініціативи. Бо ніхто б не починав він, якщо мирні переговори довелося б вести через екран китайського монітору, а не на курорті, в дорогому готелі, святкуючи військові перемоги разом з родичами і близькими, під шорхіт моря і шампанського кристал. Зникли б ці державні радники, фахівці переговорного жанру, юристи підводного плавання і інша нікому не потрібна наволоч. Fact, entire... до речі, еволюційно в рази б скоротилася і сама державна служба, бо кому потрібна ця служба без лакшері транспорту, курортів, океанів, готелів, ескорт провідниць, власного цирульника, лікаря-подоолога і коханки, коханця. Бо яка ж коханка, коханець буде їхати у власних справах на шопінг громадським транспортом, навіть якщо це таксі Це ж так незручно і соромно. Para todos Airborne Thoughts Podcast, Domic e Firme, Radio Zópár.